Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Чи замислювались, ким станете в майбутньому, яку професію оберете? Сьогодні я хочу розказати вам про хлопчика Федора, який вже змалечку замислився над вибором професії, зацікавився деякими із них. Ми разом подивимось і послухаємо, до яких професій виявив інтерес Федір. Дізнаємось про них щось цікаве, а також познайомимось з новим звуком і буквою. Тож сідайте, малята, зручненько, дивіться і слухайте уважно. Хлопчик Федір жив у дружній сім'ї разом зі своїми рідними. Його тато працював лікарем, мама була вчителькою, а старший брат моряком. Федір дуже пишався своїми батьками і братом, адже їх праця приносила людям користь, а їм велике задоволення. Тому хлопчик замислився, яку професію обрати, коли стане дорослим. Одного разу тато взяв Федора на футбол. На великому футбольному полі хлопчик спостерігав за грою. Він побачив, як вправно футболісти керують м'ячем, як забивають голи у ворота. Федору дуже сподобалась ця спортивна гра. Він став справжнім футбольним фанатом і вирішив, що коли виросте, стане футболістом. Хлопчик попросив батьків купити йому футбольну форму, футболку і шорти, а також справжній футбольний м'яч. Разом з друзями, які жили у дворі, Федір вирішив зіграти у футбол. Але це здалося не такою легкою справою. Футбольний м'яч не слухався хлопчика і не летів у ворота. Тож Федір записався у спортивну секцію футболу.
Під час першого тренування хлопчик вирішив навчитися забивати м'ячі у ворота. Діти, давайте подивимось, як тренувався хлопчик і чи вдалося йому навчитися вправно керувати м'ячем. А поки Федір готується до свого першого тренування, давайте визначимо, з якого звука починається ім'я Федір і слова футбол, футболіст, футболка, форма. Дітки, я думаю, що ви вже здогадалися. Всі ці слова починаються із звука Ф. А давайте спробуємо проспівати цей звук. Ф, Ф. Виходить? Звичайно, ні. Коли ми цей звук вимовляємо, в нашому ротику утворюється перешкода. Нижня губка з'єднується з верхніми зубками, і повітрячко вільно із ротика не виходить. Тож цей звук приголосний. А тепер, малята, давайте з'ясуємо, чи допомагає нам голосок вимовляти цей приголосний звук. Для цього покладіть ручку на свою шийку, ось так. І промовимо з вами цей звук декілька разів. Ф, Ф, Ф. Тремтить ваша шийка? Звичайно, ні. Тож це означає, що голосочок не працює, не дзвенить у свій дзвіночок. Тому, дітки, цей звук називається приголосним глухим. І як всі приголосні звуки, він буває твердим Ф і м'яким Ф. Федір вже підготувався до свого тренування і запрошує нас подивитися, як у нього це вийде. Тренер буде кидати хлопчику футбольні м'ячі з картинками, а Федір їх забивати у ворота з відповідними схемами. Якщо назва картинки починається із звука Ф, хлопчик повинен попасти м'ячем у ворота, які розташовані ліворуч. Якщо в назві картинки звук Ф стоїть посередині, треба забити м'яч у центральні ворота. А якщо картинка закінчується звуком Ф, то треба попасти у ворота, які стоять праворуч.
М'яч з фазаном Федір забив у ворота, які розташовані ліворуч, тому що в слові «фазан» «ф» на початку слова. М'яч, на якому зображені фрукти, також у ці ворота, тому що в слові «фрукти» «ф» на початку. М'яч з дельфіном полетів у центральні ворота, тому що звук «ф» в слові «дельфін» посередині. М'яч з факелом полетів у ворота, які розташовані зліва, тому що в слові «факел» «ф» на початку слова. М'яч, на якому зображений шарф, Федір забив у ворота праворуч, тому що в слові «шарф» «ф» на кінці слова. М'яч із шафою полетів у центральні ворота. В слові «шафа» «ф» всередині. М'яч із фарбами полетів у ворота, які ліворуч, тому що в слові «фарби» «ф» на початку. М'яч, на якому туфлі, Федір забив у центральні ворота. «Ф» всередині слова. М'яч, на якому сейф, полетів у ворота праворуч. В слові сейф «ф» на кінці. Федір дуже старався, і у нього все вийшло. Тренер похвалив хлопчика за старання і сказав, щоб стати справжнім футболістом, треба дуже багато тренуватися. Якось Федір разом з батьками відвідав циркову виставу. Йому дуже сподобались артисти, які виступали на арені – акробати, жонглери, дресирувальники. Але найбільше Федору сподобався фокусник Филимон, який робив справжні дива. Діти, давайте і ми з вами подивимось виступ фокусника. Фокусник, мов чарівник, виступати в цирку звик. Незвичайний знає трюк, демонструє спритність рук. Ось сховав він в капелюх фрукти, фарби і фундук.
Феєрверк, фонтан і фікус. В капелюсі все вмістилось. Паличкою почеклував, літеру нову дістав. Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Узялась вона за боки і пустилась у підскоки. А потім Филимон почав із капелюха діставати букви, які стали складатися у слова. А слова перетворювались на справжні речі. Ось так. Ф, Е, Н. Вийшло слово фен. Із капелюха Филимон дістав справжній фен. П, У, Ф. І вийшло слово пуф. Із капелюха з'явився пуф. Після відвідування цирку Федір твердо вирішив стати фокусником. Але одного разу хлопчик вийшов на прогулянку і побачив фотографа, який знімав в парку природу. Федору стало дуже цікаво, і він вирішив також навчитися фотографувати. Хлопчик попросив батьків подарувати йому на день народження справжній фотоапарат. І коли отримав очікуваний подарунок, вперше вийшов на зйомки. Федір фотографував все, що потрапляло йому на очі. Він сфотографував фонтан, фабрику, ферму, фруктовий сад, фізкультурника, футболістів, фермера, фокусника, а також фазана, феєрверк, фіалку і фламінго.
У хлопчика вийшло багато чудових фотографій, які він вирішив розмістити в свій перший фотоальбом. На першій сторінці альбому Федір вирішив виставити ті знімки, на яких зображені живі істоти, люди або тварини. Їх назви відповідають на запитання «Хто це?». Діти, подивіться, хто на фотографіях на першій сторінці Федорова альбому. Це футболісти, фермер, фізкультурник, фокусник, фазан і фламінго. А на другій сторінці Федір виставив ті фото, на яких зображені неживі об'єкти або предмети. Їх назви відповідають на запитання «Що це?». Тут ми бачимо фонтан, фабрику, ферму, фруктовий сад, фіалку і феєрверк. Батьки і друзі Федора з задоволенням розглядали перші фотографії, які зробив хлопчик, хвалили його і говорили, що з нього вийде справжній фотограф. Але Федір так і не вирішив, яку професію обере. Проте хлопчик зрозумів, що є багато цікавих професій, всі вони важливі і треба старанно вчитися, займатися спортом, пізнавати світ, і тоді обов'язково зрозумієш, чим хочеш займатися все своє життя.
Малята, ось і підійшла до кінця історія про хлопчика Федора. Ми дізналися про новий звук Ф і букву, яка його позначає, Ф. А також познайомились з професіями, назви яких починаються з цього звука. Футболіст, фотограф і фокусник. Дітки, я гадаю, що ви також зацікавилися, ким станете у майбутньому. Тож бажаю вам старанно вчитися, займатися улюбленою справою, і ви обов'язково оберете ту професію, яка буде приносити користь людям, а вам задоволення. А сьогодні мені вже час прощатися з вами, малята. На все добре, мої любі, і до нової зустрічі!